Але поки що цього саме я не бачу, які.
Сідайте. Шановні студенти, я дуже прошу хвилину уваги. Ну, по-перше, я хочу подякувати вас за те, що ви вистояли. Це по-перше. По-друге, я думаю, що ваші активісти побачили, як готуються насправді державні документи. Якщо ви думаєте, що хтось їх затримував, то ви помиляєтеся. Я прав?
Ні.
Бачили? А? Це по-перше.
Ви читайте.
Це не бюрократія, шановні колеги. Ви е, повинні розуміти, е, ці, е, є Конституція, ці закони вже діють багато-багато років, і треба все виконувати згідно закону. А зараз я хочу зачитати наказ номер вісімнадцять адміністративний від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року про проведення комплексної комісійної перевірки діяльності Національного медичного університету імені Богомольця. Перше. Відсторонити Москаленка Віталія Федоровича від виконання обов'язків ректора Національного медичного університету імені Богомольця. Хвилину. Покласти виконання обов'язків ректора Національного медичного університету імені Богомольця на Амосову Катерину Миколаївну. Третє. Провести комплексну комісійну перевірку діяльності Національного медичного університету імені Богомольця за період з першого січня дві тисячі десятого року до двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Четверте. Затвердити склад комісії з проведення комплексної комісійної перевірки Національного медичного університету. Тут також є склад комісії, тут е, війшли всі, і Міністерство охорони здоров'я, також громадські діячі, також студентство і так далі. Я склад не буду зачитувати, тут кілька листів. Я хочу, е, по-перше, вручити цей наказ Катерині Миколаївні.
По-друге, шановне товариство, шановні студенти, я хочу сказати, що все, що потрібно було державі, на Майдані ви вже зробили. Зараз треба повертатися до навчального процесу. Я вас призиваю. Чому? Тому що той державі, яку ви робили, потрібні гарні, кваліфіковані лікарі. І це треба розуміти. Тому я вас дуже прошу вже завтра приступити до навчального процесу, а також дуже відповідно відноситись до навчання. Зараз йде маса перипетій щодо системи охорони здоров'я. Повірте мені, нам треба з вами будувати систему.
Ну, зараз зачита... зачитують нам наказ.
Як така, як Америка будувала двісті років, Німеччина теж, теж майже п'ятдесят років. У нас ще дуже молода держава.
Давай я тобі перезвоню, тому що зараз незручно.
Зараз вона ще молодіша, да? Тому о, треба братись за працю, треба братись за розум, треба працювати і треба ставати фахівцями. Я бажаю вам успіху. Я дуже за вас обов'язково. Я дуже за вас э, радуюсь, можно так сказать. Почему? Поскольку вы молоды, красивы, привлекательны. Всего вам самого хорошего. Пожалуйста.
Вопрос от студенчества. Почему вы позволили всего двоим студентам входить в состав комиссии?
Значить, это до мене питання?
До вашої установи, яка приймала це рішення і дала нам поняття.
До нашої установи. Ну, давайте, давайте, давайте я вам доповім тоді. Ну, по-перше, а ви хотіли, щоб студенти були всі двадцять чоловік, или там п'ятнадцять чоловік? Скільки чоловік по наказу було?
Мы считаем, что мы имеем возможность выбрать то количество, которое мы считаем нужным.
Шановна,
Вопрос был не вам, Василий.
я слухаю, я вам відповім.
Почекайте, будь ласка, треба з'ясувати принципові питання. Якщо в студентів вони є, давайте на них отримаємо відповідь, будь ласка. Для всіх.
Ну, дайте, дайте мені задали питання, дайте мені відповісти.
Для всіх.
Я не вибирала особисто, я вибирала Олю.
Ну да. Хай ще говорят.
Да, я згодна, ми за неї голосували.
Стоп, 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 стоп. Тепер дайте я скажу.
Да.
Шановні, по-перше, по-перше, ми ставили, поставили в комісію тих лю- ту молодь, яку нам запропонували. Повірте мені, я не знаю ні того, ні іншого, ні третього, ні п'ятнадцятого. Сьогодні були активісти від вас. Ці питання треба було погоджувати у вас. А сюди приходити вже, мені давати готове рішення.
Актив.
Це по-перше. По-друге, ви повинні розуміти, от зараз є питання, те, що ви задаєте, це більш студентів. Навіщо? А я вам скажу навіщо. Це не потрібно. По-перше, там треба фахівці, які мають відношення до економіки, фахівці, які мають відношення до фінансів, до бухгалтерського обліку, до педагогічного процесу і так далі, і тому подібне.
Да. Студенти, що вони зроблять? Ні, він правильно говорить.
Студентське товариство дане, воно буде представляти інтереси студентства, воно буде наблюдати, воно буде е, інформувати е, студентське товариство, воно буде радитись і тому подібне. Але, ну, давайте я зроблю десять студентів, що вони пере-, на, на перевіряють?
Да.
Ну, згідні зі мною?
Так.
Будь ласка.
Я можу вам назвати два прізвища, вони були е, скоординовані, це була серце ініціативної групи, це були ті люди, які взагалі ці, всю, цю всю хвилю підняли. Ви всіх прекрасно знаєте, це Гілюк і Моторний. Взагалі інші прізвища.
Та люди, ну.
Квоту, нам надали квоту. Я поміняюся з ким, хто хоче в робочу групу. Підходьте до мене, будь ласка, потім ухвалимо.
Стоп, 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 ще раз стоп. Шановні, шановні студентство, це не дитячі іграшки, це вже приказ. Приказ завізован, підписан і проведен по канцелярії.
Да. Це...
І тому оці розмови, що я поміняюсь і так далі, вони вже не проходять.
Ні, ну блін, я не розумію, що це відбувається. Реально, що студенти перевірять? Що вони знають в економіці там? Це люди компетентні мають бути.
Ми запитали, ви надали. Ми пішли вам на зустріч. Від А до Я. І ще нагадаю вам, що звернення, да, так, так як ви робите, що я вам, как будто вам что-то должен. Я вам хочу нагадати, поки що я перший заступник міністра. І я требую до себе поваги.
Можна я зараз дам відповідь?
Дякую.
Дивіться, я хочу дати відповідь, і, в принципі, мені здається, більш-менш нормальний вихід із Башолка Анатолій, адвокат. Е, вихід може бути дуже простий. По-перше, якщо є доступ до документів, то е, цим двом хлопцям можна просто допомагати. Тобто всі, хто хочуть, е, можуть їм допомагати. Це не є е, такою проблемою, що хтось ці документи поклав собі під подушку і нікому не віддав.